Без зброї та бронежилетів під білими прапорами вони виносили поранених та загиблих із Іловайського котла. В усіх Збройних силах України лише дві санітарно-автомобільні роти – полтавська та львівська. Міноборони не надало їм жодного автомобіля, кажуть полтавці. Тримаються на волонтерській допомозі. Так днями санітарна рота отримала вкрай необхідні на війні запчастини і мастило.
У цій автівці шини, акумулятори, запчастини і мастила. Загалом 65 найменувань. Список складали для Міноборони, розповідає заступник командира 8-ї санітарно-автомобільної роти Олег Кучеренко. А допомога надійшла від земляків – полтавчан, які опікуються ротою з моменту її створення.
Ми сьогодні зусиллями адміністрації обласної ради залучаємо до цієї роботи наше АТП. Вони зараз виїжджають в зону дислокації цього підрозділу автомобільного, допомогти їм так провести технічний ремонт.
Машинам 8-ї санітарно-автомобільної роти по 12-15 років. Жодну з них не виділило Міноборони. Усі надані небайдужими полтавчанами, каже Олег Кучеренко.
Хочу подякувати дуже громаді Полтавщини. Це починає від селищ, простих людей, які нас з серпня місяця, вже ми 5 місяців в АТО, наш підрозділ знаходиться, значить, не з продуктами питання, не харчування, не з обмундируванням, там ще якими проблемами у нас немає. Постоянно, значить, до нас приїжджають волонтери.
Утім, серед полтавських чиновників є байдужі, як от міський голова, що жодним гвинтиком не допоміг, скаржаться військові.
Я просто хочу сказати: Сашко, уходь лучше сам, бо ми вернемось, буде що там на смітнику сидіти.
Восьму автомобільну роту сформували у серпні, переважно з мобілізованих. Серед них багато медиків. Зона відповідальності від Донецького аеропорту до Маріуполя. Завдання – вивозити поранених з передової до шпиталів.
Ми прибули в зону АТО 28 серпня. І вже 30-го 30 наших машин, 60 бійців виїхали в зону Іловайського котла. І на протязі четверо суток, считайте, після дому за 3 дні ми вже були в Іловайському котлі. От, без зброї, без бронежилетів, під білими флагами. Ми четверо суток з-під Іловайська наша рота вивозила хлопчиків.
Автомобіль із допомогою їде у зону дислокації роти, де з нетерпінням чекають на запчастини і мастила, без яких неможливо врятувати поранених у боях бійців. Вікторія Тищук, ТVi.